Вітаю! Я Vinsent Mettel, і сьогодні я говоритиму про тривожність. Знаєте, яка найоманливіша річ у тривожності? Вона видає себе за щось корисне. Насправді, навіть вам подобається вважати її корисною. Бо тривожність – це наш страх. А страх визнавати нікому не хочеться. У наших далеких пращурів дійсно було багато справжніх проблем. Я маю на увазі проблеми життя та смерті. Це ми зараз любимо використовувати у поезії життя і смерті. Але тоді це дійсно було так. Тоді або ти ставав обідом, або мав такий собі обід. З тих часів дуже багато чого змінилося, і наш світ став значно безпечнішим. Звісно, в окремих його куточках постають питання життя та смерті. Але погодьтеся, це не про ваш сьогоднішній, вчорашній чи завтрашній день. Скоріше за все, ваші тривоги не того рівня. Але ваша фантазія докручує ситуації до найкатастрофічнішого сценарію. І все було б добре, якби люди, коли тривожаться, так і робили. Подумали, окей, що може відбутися, чи я від цього помру? Якщо помру, і це дійсно реальна небезпека, то що мені зробити для того, щоб уникнути смерті? Але ж ні. Ми просто крутимо, крутимо, крутимо і крутимо подію. І просто боїмося. Просто тривожимось. Навіть не маючи на меті вирішити проблему. І насправді виходи тут два. Дотягнути свою тривогу туди, де ви починаєте реально вирішувати проблеми, а не фантазувати про те, а що ж буде. І інший вихід. Взагалі не витрачати на це час. Більшість тих речей, якими ми псували собі життя, так ніколи і не відбулися. Вони жили тільки в нашій фантазії. І так, раніше дійсно треба було зважувати, чи сидить у кущах щаблезубий тигр, чи ні. Але зараз переживати за те, чи поставили ви кому у повідомленні, чи ні, явно не того рівня небезпека. Якщо ви хочете докладніше розібратися з цим та іншими питаннями, записуйтесь на сесію. З повагою, Vinsent Mettel, ваш провідник до щастя.